Під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися. Я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю.
Цей хлопець служив у Нацгвардії, а нещодавно покинув службу за станом здоров'я. Тепер же у Львові його зупинив мікроавтобус, нібито з п'ятьма співробітниками Т Ц К. Вони без пояснень його побили, затягнули в машину і продовжували завдавати ударів по голові та спині, як стверджує сам хлопець. А після цього його повезли по району, а через годину співробітники Т Ц К спитали його дані та викинули на вулицю. Та насправді все не так однозначно у цій ситуації. Тож усі деталі ми розкажемо вже у цьому випуску.
Мало того, що двадцять три роки мені, кажу, так вже й з армії встиг звільнитися. Вони на мене подивилися, сказали, якого фіга, я мовчав їм.
Чому ви зразу не сказали, що ви військовослужбовець колишній?
Та ніхто не питався, я й нічого не казав, що я буду.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож це Андрій Баглай, який три роки служив в Нацгвардії. До війська він долучився як доброволець, коли йому було двадцять років. Нещодавно чоловік звільнився зі служби за станом здоров'я. Ветеран говорить, що у дві тисячі двадцять третьому році отримав осколкове поранення обличчя та шиї і кілька контузій на Кліщіївському напрямку. Ще кілька контузій у чоловіка було під час наступної ротації.
Попав я в Нацгвардію Львівську. Через півроку я перевівся в частину, яка в Гостомелі знаходиться, це бригада «Рубіж». І вже в їхньому складі їздив на ротації. Переважно це був Донецький напрямок.
Днями ж він записав відео, в якому повідомив про викрадення та побиття працівниками Т Ц К.
Вчора саме в цьому Львові йшов я додому о двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю.
Ще від себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, дві тисячі перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів, завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все, і побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса.
Вже після оприлюднення відео Львівський обласний Т Ц К С П розпочав розслідування щодо звинувачень у тому, що його співробітники викрали і побили ветерана Національної гвардії. Зараз проводиться перевірка, з'ясовуються обставини інциденту. Перевіряємо, хто саме з військовослужбовців Р Т Ц К С П Львівської області причетний до вище зазначеного епізоду. У разі підтвердження неправомірних дій військовослужбовців Т Ц К повідомив, що винні нестимуть відповідальність, передбачену законом.
Я не розумію все, і вже через момент я вже в такій позі йду в буса, вдарили прямо от, ну, посередині по хребті, не знаю, тут навряд чи буде щось видно. Тут.
А вже після цього з'явилася офіційна заява від речника оперативного командування «Захід» Олега Домбровського, який повністю заперечив інформацію про застосування сили з боку військових Т Ц К. Дана група звернула увагу на громадянина Андрія Баглая, який на прохання показати свої військово-облікові документи відмовився це зробити. При тому, на жаль, відповідав військовослужбовцям в некоректній формі. Він вів себе зверхньо, що, на жаль, доволі буває типовою реакцією поведінки наших громадян при контакті із Т Ц К. За його словами, Андрія Баглая запросили до територіального центру комплектування. Після того, як чоловік розповів, що був звільнений з війська за станом здоров'я, його відпустили.
Стосовно того, що е, даний громадянин України заявляв про застосування неправомірних дій по відношенню до нього, е, проведене е, розслідування це не підтвердило.
Е, Жодних звернень з боку цього громадянина до правоохоронних органів або до е, закладів е, лікувальних не було.
Ось сам Андрій Баглай заявив, що готує заяву до Нацполіції, Військової служби правопорядку та Державного бюро розслідувань. Та насправді за час повномасштабної війни це далеко не перший гучний випадок із працівниками Т Ц К. І хоча іноді дії військових дійсно можуть виходити за межі закону, варто визнати, що чимало ситуацій є неоднозначними, з неправомірними діями як з боку працівників Т Ц К, так і з боку самих громадян. Яскравий цьому приклад – історія Романа Заволоки, яка набула широкого розголосу. Тоді чоловік у соцмережах повідомив, що його нібито силоміць затримали та побили. Втім, згодом з'ясувалося, що він раніше мав проблеми із законом, ухилявся від мобілізації, а під час затримання поводився агресивно, сам завдавав тілесних ушкоджень працівникам Т Ц К, а також публікував нецензурні відео з їх участю у соціальній мережі.
Ми хлопці, які захищ- захищають державу.
Понимаю.
Не в кабінеті.
Потому я сейчас никуда и сижу
Не в кабінеті.
А ты, а ты кто?
тут и жду вас, прекрасно понимая, куда хто із мене вчора викладував.
п'ять секунд, п'ять секунд. Дивись, послухай. І мені скидують волонтери відео, в якому ти спілкуєшся спочатку коректно, і з тобою коректно спілкуються, не з- принижуючи, не оскорбляючи тебе, задають тобі нормальне питання. Хто ви, що ви, принадлежність Збройних сил? В результаті, коли закінчився разговор, ти уходиш і тикаєш fuck you. Я теж в формі хожу.
Перед цим я три рази повторяв фразу, що ви вибили мені кофе, ви провоцируєте мені і не назвалися.
Покажи мені, будь ласка, це відео.
І раза чи...
Скинь мені це відео.
Дійсно, на одному із відео фітнес-тренер накинувся на військового, бо, мовляв, він вбиває росіян за гроші. Коли воїн йому відповів, що росіяни – це окупанти, які прийшли до України з війною, той лише здивувався та показав військовим середній палець. Також фітнес-тренер влаштував конфлікт із полковником Олександром Логвиненком, командиром зведеної штурмової роти Р Т Ц К та С П «Одін». Логвиненко – бойовий командир, який воює від дві тисячі чотирнадцятого року.
Втирают эту войну вашу, вашу, ваша, да, твоя.
Вашего.
Ты пришел и ребят вы с улицы и да, что ты палишь,
А я все,
А ты не думал бы, если бы они сюда зашли, что было бы?
чертила ты?
да, на колено бы их встречал бы, ходил бы, блядь.
Да нахуй шел, тебе сначала выгнать надо, ты уже зашел, и пацанов дергай, слышь, зашли, пацаны, ведут себя адекватно.
С хлебом солью встречал его тут. Да это мы уже слышали.
На одному із відео Роман Заволока показував, як він із другом напали на ще одного військового. Ним виявився Олександр Мацько, доброволець, який від дві тисячі шістнадцятого року захищав Україну на фронті та отримав тяжке поранення. Фітнес-тренер і його партнер почали насміхатися із тремтячих рук українського захисника. А той їм пояснив, що отримав тяжку контузію на фронті і тепер у нього тремор. Проте у Заволоки не виникло жодної поваги до того, хто його захищав. Він обізвав ветерана війни Олександра Мацька придурком та плюнув у захисника України.
Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай.
Черт ебаный.
Давай.
Не За цей плювок він отвітить.
А хто ти? Вот так базарить, ебать. Да, конечно, ответишь.
Нехай через годик, через два закінчиться війна, я
Що, як нахуй виграєте, да? Виграєте, всіх уб'єте, ви, підар...
Всіх уб'єм, да, всіх уб'єм, сначала пи*** уб'єм, потом понаходим.
Молодцы, нахуй. А потом нас. Вот и все.
Та після цього терпець увірвався у всіх, і вже наступного дня після скандального випадку Романа затримали.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримали у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових.
А на судових засіданнях розповідав, що ненавидить усе російське, щоправда, ледве міг говорити українською.
Я ненавиджу е, страну агресора, яка розпочала цю війну. І я е, усіми силами намагаюся звести е, неправомірні дії з на- е, від нашої корупційної е, людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни е, хлопців, які потерпіли, е, потерпіли, е, які отримали поранення.
Та на основі усіх зібраних доказів Заволоку підозрюють за чотирма статтями: перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, образа честі і гідності військовослужбовця і погроза військовослужбовцю, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Тож, принаймні за ці дії Роман Заволока тепер точно відсидить у в'язниці щонайменше шість років.
Я вважаю, що е, ця людина недостойна е, служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Е, Він там такий не потрібен.
Тож іноді гучні заяви не завжди мають однозначне підґрунтя, а суспільний резонанс виникає ще до того, як розпочнеться об'єктивне розслідування. У будь-якому разі система Т Ц К потребує прозорості, а випадки перевищення повноважень чи знущання з людей мають жорстоко каратися, бо лише так можна зберегти довіру громадян до Збройних сил України і до держави загалом. До речі, днями Олексій Гончаренко звернувся до Кабміну та Міноборони з вимогою, щоб співробітникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки розробили іншу форму. У власному телеграм-каналі він опублікував фото свого депутатського звернення щодо того, щоб співробітники Т Ц К мали окрему форму і їх не плутали з тими, хто воює. За словами Гончаренко, це є прохання військових, адже вони нібито через це почали соромитися своєї форми.
Мені здається, це очевидно кожній людині, що, ну, на жаль, більш дискредитованої структури на сьогоднішній день, ніж Т Ц К, складно знайти в Україні. На жаль, поки Т Ц К далі існують в такому вигляді, то працівники Т Ц К, як військовослужбовці, носять звичайну форму З С У.
Піксель. І це призводить до того, до мене звертаються багато військових, які говорять, ми приїжджаємо додому у відпустку чи по справах в місто тилове, і від нас шарахаються люди, бояться нас. В Міноборони, в Збройних силах України є багато різних форм. Там це взагалі ніякої проблеми. Хай в них буде окрема форма, щоб люди розуміли, це Т Ц К, а це Збройні сили України, які безпосередньо воюють.
А як вважаєте ви, чи потрібно це? Пишіть в коментарях. А я ж дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.